Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Підсумки тижня будуть сьогодні. Коротко про деякі, часом просто яскраві, але по більшості важливі події персонажів, до яких є питання, а на частину навіть є відповіді. Не забудьте десь по дорозі підписатись і поставити вподобайку. І поїхали! дев'ятого травня Рада проголосувала за звільнення одразу двох міністрів: Олександра Кубракова з посади віце-прем'єра з відновлення та міністра аграрної політики Миколи Сольського. Сольський двадцять третього квітня отримав підозру від Національного антикорупційного бюро за старі оборудки з землею та сам написав заяву на звільнення. Причиною звільнення Кубракова стала втрата довіри партії. Ще у листопаді двадцять першого року президент називав Кубракова своїм улюбленим міністром та одним з найбільш ефективних в уряді. Тепер команда президента, коментуючи причини звільнення Кубракова, називає його не командний гравець, а проофісні телеграм-канали пишуть про нього вор, стукач і криса. Кубраков очолив Мінінфраструктури в травні двадцять першого. Перед тим майже два роки керував Укравтодором. В обох іпостасях він був ключовим менеджером улюбленої президентської програми «Велике будівництво», куркою, яка несла команді золоті яйця, та мав шалену підтримку особисто президента. В грудні двадцять другого Кубракова призначили керівником об'єднаного мегаміністерства. Уряд об'єднав тоді Мінінфраструктури і Мінрегіон. Хоч це злиття різко критикували. В руки успішного великого будівельника збирались віддати усю повоєнну відбудову. Йшлось про потенційний контроль над розподілом сумою понад чотириста мільярдів доларів. Цифрами такого порядку оцінюється майбутня відбудова країни. Прізвище Кубракова регулярно звучало серед потенційних кандидатів на заміну Шмигалю у кріслі прем'єра. Вчора з'ясувалось, що неефективний і непотрібний ні сам Кубраков, ні злите і об'єднане під нього мегаміністерство. Міністерство знову поділять, Кубракова, ймовірно, помножить на нуль. Публічно колишньому фавориту президента команда висуває одну претензію – завалена регіональна політика. Про те, що цим закінчиться, опоненти чинної влади попереджали ще коли офіс і уряд зливали під Кубракова два міністерства в одне. Цього тижня в монобільшості назвали це прикрою помилкою. Але звільнили Кубракова не зовсім за провалену регіональну політику, або швидше зовсім не за неї. Швидше за двох зданих НАБУ нардепів, які намагались підкупити команду Кубракова. Жити команді Кубракова після такого, як в анекдоті, залишалось не більше години. А також за надто тісні контакти з західними партнерами.
Відбувся реальний кульбіт, коли за те, що ти маєш контакти із е, американським посольством, тебе починають відносити в список, е, ну, так скажемо, неблагонадіжних.
Іноагентів.
Да.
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 Через міністерство Кубракова проходила величезна частина зовнішньої фінансової підтримки, яка призначалась на відбудову. Кубраков був постійно на контакті із західними партнерами і, як досвідчений будівельник, вибудовував з ними хороші особисті стосунки, зокрема з американцями. Будь-які особисті стосунки з західними партнерами і особливо з американцями, як і контроль над мільярдами на відбудову в країні може мати, як відомо сьогодні, тільки один член команди. Керівник канцелярії президента і за сумісництвом найвпливовіша людина світу Андрій Єрмак, що і було продемонстровано звільненням Кубракова цього тижня, щоб інші члени команди в цьому не сумнівались. Некомандним Кубраков став для команди після того, як здав антикорупційному бюро щонайменше двох нардепів, які намагалися взяти участь в командній грі під назвою «Розпиляй бюджет на відновлення». Восени НАБУ і САП взяли на хабарі нардепа від фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка, члена антикорупційного на хвилиночку комітету Ради. Він давав хабар соратнику Кубракова, голові Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафі Найєму п'ятдесят тисяч доларів у криптовалюті за сприяння в отриманні коштів з фонду відновлення на ремонт університету, де Одарченко був ректором. Ще одного нардепа від групи «За Майбах» Сергія Лабазюка Кубраков і Найєм здали НАБУ і САП, коли той намагався купити підряди на відбудову з фонду відновлення за відкати у три-п'ять відсотків. Перший відкат – сто п'ятдесят тисяч доларів – посадовцям Держагентства відновлення передавали у червоній китайській шкатулці на паркінгу супермаркета. Інші нардепи жаліються, що боялись ходити до кабінетів некомандних Кубракова і Найєма, бо там нездорова, бачите, атмосфера і відвідувачів прослуховують і пишуть. В команді так не грають. За підсумком тижня, після звільнення земельного міністра за корупційні оборудки з землею і міністра відновлення за здачу НАБУ тих, хто намагався пиляти бюджет на відновлення, кількість вакансій в уряді Шмигаля зросла до шести. Це міністр культури, спорту, ветеранів, аграрної політики, інфраструктури і регіональної політики. Призначати принаймні частину з них будуть не раніше двадцятого травня. Після пари важких днів роботи на цьому тижні Рада традиційно пару тижнів відпочиває. Заповнювати вакансії командними людьми команді стає все важче. Черги з бажаючих сісти в крісла міністра давно немає, кадрові дірки закривають, тасуючи стару колоду. Після звільнення Кубракова і Сольського робити це, очевидно, стане ще складніше. Бо тепер взагалі не зрозуміло, як грати в команді, з якої без пояснень видаляють з поля і за те, що ти корупціонер, і за те, що ти корупціонерів здаєш. На правах жарту ідея уряду національної єдності в таких умовах, здається, може отримати шанс на реалізацію Чисто від безвиході. Якщо без жартів, то тиждень випукло продемонстрував, щоб бути командним в команді Єрмака і Зеленського, треба бути лояльним, не висовуватись вище голови керівника Офісу президента і не створювати проблем рейтингу президента, коли тебе приймуть НАБУ і САП. Інші професійні якості бажані, але невизначальні. На рівні чуток в соцмережах два наступних прізвища тих, про кого придворні телеграм-канали можуть почати писати невдовзі вор, стукач і криса, лунають прізвища ще двох улюбленців президента – віце-прем'єра Федорова та, на диво, голови Ес Бе У Малюка. Але це все лише чутки з соцмереж. І, можливо, маркер того, кого в соцмережах вважають більш нормальним в команді. Логікою звільнень і призначень цей тиждень здивував в принципі, зокрема військових. дев'ятого травня президент призначив нового командувача сил підтримки Зе Ес У. Ним став генерал-майор Дмитро Герега. Два місяці тому Зеленський звільнив Герегу з цієї самої посади, а тепер повернув. Того ж самого дня президент звільнив іншого недавно призначеного ним командувача сил спеціальних операцій Сергія Лупанчука. Новим командувачем Ес Ес О призначили полковника Олександра Трепака. Лупанчук пробув командувачем Ес Ес О півроку. На посаду він був призначений лише в листопаді, замість звільненого без пояснень і попереджень Віктора Хоренка. В тих таки соцмережах злі язики злих профільних нардепів стверджують, що це наслідки кадрових інтриг і поганого впливу поганих людей на президента. Офіційно причин цих змін, чесно, як завжди, не пояснили, тому в соцмережах, як завжди, все непояснене додумали самостійно. Ну і нарешті найгучніше кадрове військове призначення тижня. В четвер президент нарешті призначив послом у Великій Британії колишнього головкома Валерія Залужного. Днем раніше на президентському сайті з'явився указ про звільнення Залужного з військової служби за станом здоров'я, але з правом носити форму. Напередодні ж стало відомо, що Київ отримав нарешті агреман, тобто згоду Британії на це призначення. Три місяці, які пройшли між рішенням про відставку Залужного і офіційним призначенням його послом, Залужний, чий дипломатичний досвід обмежується отриманим перед вторгненням дипломом з міжнародних відносин Острозької академії, витратив на підготовку до дипроботи і подейкують на написання книги мемуарів. Посада посла в надважливій для нас країні Британії пустує вже майже десять місяців після того, як влітку минулого року президент нервово звільнив Вадима Пристайка за сарказм на адресу президента. Ким, коли і куди повернеться з Лондона колишній головком і чим стане посольська кар'єра для нього самого, можемо зробити ставки прямо зараз в коментарях. В наших обставинах будь-яка найбезугліша ставка може зараз зіграти.
Йому буде важко, сподіваюсь, вже ніколи соромно. Головне, ще один член команди, який робив команді нерви, видалений далеко за межі поля, відправлений в Лондон. Десь, ймовірно, тихо змахнув сльозу цього тижня екс-міністр оборони Олексій Резніков. Десь в коридорах Інституту майбутнього, де його прийняли недавно директором безпекових та оборонних програм. Людина просто закінчує політичну кар'єру і треба ж їй чимось зайня- займатися.
Бубочка моя, серйозно, да?
Воно ж як відкрилось, так і закрилось.
А що ж пос... А що ж посольська посада в Британії? Що вже ніяк, ні?
Да це ви йому спаскудили, що політичну кар'єру, що посольську посаду.
Як шкода. Боже, як шкода.
От я завжди казав,
Нам усім ще буде важко, декому ще буде, сподіваюсь, соромно. Принагідно нагадую, такі футболки з написом «Ще буде важко, але ніколи вже соромно» і маленьким логотипом «Є питання» ви можете придбати на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від нашого брендового одягу, який ви купуєте там, ми разом з Кастою передаємо роті Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення. Або можна просто підтримати з нами хлопців донатами в описі під цим відео. Ну і нагадую, традиційно не забудьте підписатись на «Є питання». Вже тут можна натиснути вподобайку, щоб нас з вами ставало більше, і дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про наші нові відео, які виходять тут на каналі майже щодня по буднях, зазвичай о дев'ятнадцятій. І дякую всім, хто підтримує канал. Ще одна важлива тема тижня – Коломойський. Вже двічі цього тижня про це я розповідала тут, тому дуже коротко. Того ж таки дев'ятого травня, це, мабуть, щоб побєдобєсія перебити в Москві інформаційно, навалилось усе в цей день, Печерський суд обирав Ігорю Коломойському запобіжний захід у новій справі про організацію замаху на вбивство в дві тисячі третьому році. Коломойського, який вже понад двісті п'ятдесят днів у СІЗО, не випускаючи із СІЗО, взяли під арешт до сьомого липня. З другого вересня Ігор Валерійович сидить в ізоляторі тимчасового тримання ес бе у. Там, кажуть, сильно комфортніше, ніж будь-де. Бажаю вам це не перевіряти на собі. Виглядає він теж бодрячком. Навряд чи новий запобіжний захід змінить місце перебування олігарха, адже в ізоляторі ес бе у простих смертних не тримають і вісім місяців. Ось за цим посиланням чи в описі під відео я вже розповідала в деталях про цю реально детективну історію двадцятирічної давнини у стилі бандитського Петербурга, тільки Дніпра, за яку Коломойський отримав вже свою третю підозру за останній рік. Якщо в двох словах, у дві тисячі третьому Коломойський, за версією слідства принаймні, намагався розібратись з юристом Пінчука Сергієм Карпенком, бо той відмовився допомогти йому з однією оборудкою. Коломойський найняв бандитів, ті Карпенка ледь не вбили. Коломойський свою причетність, звісно, заперечує. За збігом в той самий день в тому ж самому Печерському суді проходило засідання у справі Буратіна Коломойського Олександра Дубінського, про якого вже всі і підзабули. Як не крути і чим це не закінчиться, але обидва персонажі, які найбільше паразитували, хайпували і самостверджувались на початку каденції Зеленського, яка якраз добігає кінця, вже ледь не по року за ґратами. Поки що все це змахує, звичайно, на якусь серію «Слуги народу», типу «Я тебе породив, я тебе і вб'ю», тільки навпаки.
Але дочекаємось судових вироків. Ну і останнє на сьогодні майже воєнне. За тиждень, вісімнадцятого травня, набере чинності закон про мобілізацію. Робота над ним тривала понад півроку, ухвалили його без прописаних норм щодо демобілізації і ротації, хоча в першій версії документа це передбачали. Також знизили мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. З вісімнадцятого травня усі, хто перебуває на військовому обліку, зобов'язані впродовж шістдесяти днів уточнити свої персональні дані в один із трьох способів: в територіальних центрах комплектування, в центрах адмінпослуг чи через електронний кабінет. Цього тижня, дев'ятого травня, парламент проголосував за збільшення штрафів для тих, хто ухиляється від мобілізації. За порушення правил військового обліку і ухилення від мобілізації штраф становитиме тепер від сімнадцяти тисяч гривень за перше порушення, неоновлення даних чи першу неявку за повісткою до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за повторне порушення. Посадових осіб та юридичних осіб штрафуватимуть за порушення законодавства про мобілізацію на суму від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Станом на зараз закон про штрафи поки що не підписаний президентом, електронного кабінету також поки що не існує. У Міноборони обіцяють, що з вісімнадцятого травня його можна буде завантажити через мобільний застосунок Web Store чи Google Play Market. Тим часом, в останні тижні перед часом Че, вісімнадцятого травня, суспільство сколихнула чергова хвиля обурення новим ухилянським трендом і комерціалізацією слова «ухилянт». шістнадцятого квітня Головне управління розвідки повідомило про нове вороже ІПСО «Ухилянт». Мовляв, Москва проводить чергову інформаційну операцію проти України. У TikTok та в інших соцмережах розмножувались як кролики ролики, на яких нібито українські чоловіки знімали себе на відео за кордоном на відпочинку і, ніби хізуючись, називали себе ухилянтами. ГУР попередило, що це російське ІПСО з метою розколу суспільства, коли з одного боку є оборонці, а з іншого ухилянти. І мета його – зірвати мобілізацію і збільшити напругу в суспільстві. Опустимо старий епізод про те, як деякі відомі персонажі призовного віку опинялись за кордоном якраз з листами ГУР, бо ГУР же ж все це заперечувала. Два слова про сам тренд. Природа його, очевидно, виглядала десь так. Росіяни були здивовані і обурені безмежною підтримкою Збройних сил України. Це проявлялось особливо на початку війни і продовжує проявлятись в меншій мірі зараз, в усьому. Від безпрецедентно великих зборів для війська, які на початку вторгнення закривались за лічені дні і години, до культу поваги до військовослужбовців, який проявлявся в усьому. Кожен військовий сприймався як герой, гасла «Слава Зе Ес У» і атрибути масової культури, як коти байрактари, песики стінгери і фраза «Русский военный корабль, іди туди» знаходили місце в усіх можливих проявах у побуті. Росіян така підтримка Збройних сил, очевидно, не радувала, і силами своєї інформаційної махіни вони почали вкидати в український простір ІПСО різної якості і рівня впливу.
Особливо наполегливо грали на розколі між військовими і цивільними. Слово «ухилянт» активно просували в TikTok, там зажили пісні про ухилянтів і окремий тренд «Будні ухилянта». Ухилянством показово пишались. ГУР стверджує, що розганяли ці тренди цілі армії ботів. Дефіцит критичного мислення у деяких наших співгромадян ботам в цьому допомагав. Ці історії розповсюдились по всьому медійному українському простору. До точки кипіння український Фейсбук і Твіттер довели цього тижня отакі футболки по чотириста гривень з типу гордим написом «Ухилянт по центру». Допомогли розповсюдженню тренду і ті, хто робив це іронічно, а також підлітки, які до мобілізації взагалі не придатні. Що зробило після заяв ГУР про ухилянське ІПСО Міністерство культури та інформаційної політики? Наскільки я бачу, ціле нічого. Можливо, тому що там немає міністра. А можливо, тому що поки росіяни витрачають мільярди на продукування пропагандистського контенту і для росіян, і для нас, відповідальні за інформаційну політику в нашій державі протистоять російській пропаганді підконтрольним Офісу президента телемарафоном, рейтинг довіри до якого співмірний з рейтингом довіри до Дмитра Разумкова, і платформою іномовлення Freedom, яка іномовить російською не дуже ясно для кого. І вся ця дорога бюджету і серцю президента імітація інформаційної війни оплачується нашими податками. Але що ще гірше, як ще раз підкреслив цей же тиждень, поки Офіс президента зливає гроші компаніям одних друзів президента, інші друзі президента допомагають росіянам дискредитувати Збройні сили.
Стосовно того питання в мене є одна пропозиція.
Пропонуйте.
У великодньому, прости господи, випуску єдиний дев'яносто п'ятий квартал вкотре нагодував аудиторію специфічними та чого там огидними жартами, які цього разу тягнуть на статтю. Номер про військкома перевершив цинізмом навіть номер про Сіськадовськ.
А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, потому що я сіськадовська.
Цього разу гумористи висміювали не переселенців, а військових. Це була типу іронія на скандальне відео невідомого походження, зняте в березні в кабінеті начальника Рівненського Т Ц К. Злив його проросійський блогер і іспанський біженець, наш іспанський сором Шарій. Тоді, до речі, багато хто зосередився якраз на змісті відео, а не на тому, що за роботою чинного військовослужбовця неправомірно стежили в його ж кабінеті, а доступ до цього відео якимось чином отримав Шарій. Сценаристів кварталу також це не збентежило. Вони написали сценку на дев'ять хвилин з тупими жартами про працівників Т Ц К. За сценарієм дев'яносто п'ятого кварталу начальник Т Ц К нібито знаходить жучки у військкоматі і швидко винаходить шифр Д П О, що означає, цитую, дотики, поцілунки, обіймашки.
Так він типу передає інформацію своїм підлеглим, не розголошуючи її вголос. Наприклад, поцілунок в губи означає, що працівниці треба піти в ГУП, Головне управління безпеки, і передати документи, а облизування вуха означає проблему з тими ж таки ухилянтами, ну бо ж ухи. При цьому кварталівці прямо на сцені використали справжнє ім'я колишнього голови Рівненського Т Ц К, який після скандалу перейшов служити до бойового підрозділу. Тобто актори кварталу дев'яносто п'ять, які з якихось причин не служать, зі сцени і в телеефірі на всю країну висміювали військовослужбовця, який служить на фронті в танковій бригаді. Вбрані коміки при цьому були у піксель. Наказ Міністерства оборони чітко визначає, хто може носити піксель, і акторів та гумористів в цьому списку немає. Мовчу вже про те, що це ницо вдягати форму захисників, щоб вийти на сцену, висміювати цих же захисників. Дев'ять хвилин немобілізований тридцятидвохрічний актор дев'яносто п'ятого кварталу, герой першого сезону «Холостячки» Андрій Рибак, надягнувши військову форму зі сцени, глумився над військовими, які взагалі-то в цій формі гинуть, в тому числі за те, щоб тридцятидвохрічний герой дев'яносто п'ятого кварталу Андрій Рибак міг глузувати зі сцени, з військових, з усіх сил докладаючись до іпсошних потуг росіян. Головне управління розвідки ІПСО дев'яносто п'ятого кварталу у виконанні не бота, а цілком конкретного Рибака не коментувало. Засудила цей номер кварталу Нацрада з телерадіомовлення. Зокрема, там звернули увагу і на те, що актори, ймовірно, порушили закон, вдягнувши форму. Нагадали гумористам про статтю тридцять другу Конституції, яка гарантує право на невтручання в особисте життя. Крім того, кілька нардепів звернулись до генпрокурора і ес бе у, щоб там відреагували на публічні прояви перешкоджання діяльності зе ес у та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності військовослужбовців. Те, як проводилась мобілізація, в принципі, увійде в історію цієї війни як один з най... найбільш неоднозначних процесів. Це було пізно, коряво, з сором'язливим перекладанням відповідальності і тиканням пальцями один на одного між президентом, парламентом, урядом і військовими. Багатостраждальний закон про мобілізацію вступить в силу вісімнадцятого травня через чотири місяці і двадцять чотири дні, як законопроект про мобілізацію був внесений вперше в Раду. Без обіцяних норм про ротацію і демобілізацію. За кордоном шістсот тисяч чоловіків мобілізаційного віку, невідому частину яких свідомо випустили за хабарі чи по блату посадовці різних рівнів влади і впливу і через різні свідомо створені і незакриті шпарини. Тепер їх намагаються виковиряти звідти назад, взиваючи до патріотизму і совісті і обмежуючи доступ до консульських послуг. Коротше, і без номерів кварталу, в яких висміюють військовослужбовців, в плані проведення мобілізації Було зроблено достатньо для того, щоб демобілізувати і деморалізувати. Але, щоб було ще веселей, кто-то принес на п'яну вечеринку ружье. Можливо, насмілюсь запропонувати я замість принизливих жартів і неповаги до військових від найвідомішого гумористичного шоу друзів президента Кварталу чи марафону спробувати показувати на всю країну історії про крутих військових, які палять русню. Чи це, мабуть, сильно складніше знімати історії про військових так і писати такі сценарії, щоб вони захоплювали глядачів так само, як, на жаль, захоплює низькопробний гумор про чужі труси. А загалом я за гумор, тому на сам кінець кадровий анекдот з приводу пошуків кандидатів на шість вакантних міністерських посад. Четверта ранку, дзвінок Шмигалю на мобільний. Вітаю, я би хотів стати міністром. Шановний, ви ідіот? А це обов'язкова умова? Без образ. Це всього лише гумор, причому народний. На тому крапка на сьогодні. Бережіть себе, будьте в гуморі і до завтра.